Доброго дня. Ну, от, вирішив ще сьогодні одну машинку вам показати. Приїхав такий гольфік. Гольфів приїжджає і уїжджає більше всього. Це саме продаваємий варіант зараз. За крайні п'ятдесят проданих машин, сорок це гольфи. Тому показую вам їх найбільше. Показую варіанти, які приїжджають. Це білий перламутр. Ну, тут вже сонечко трошки сіло у нас, але білий перламутрик. Так, що тут із цікавого? Тут самий цікавий варіант по цьому авто. Дивіться. Це авто на шкірі. Це авто з Dynaudio. Сабвуфер в багажничку живе. Авто з підігрівами. Старт-стоп кнопочка. Автопаркування. Ну, жирніше варіанта не буває. Підсвіточка, бачите, отут синенька така. Амбієнтна підсвітка. Ціленький шкіряний, дуже якісний, до речі, європейські шкіряні салони набагато якісніше, ніж американські. Навіть в тих самих гольфах я порівнював. І тут реально дуже якісно, дуже все надовго вистачає. І стан авто, тут пробігу там десь дев'яносто п'ять сім, а стан, так знаєте, дуже пристойний. Швидкий порт зарядки, можна домашньо заряджатися сюди, а якщо треба швидко, отак отут. Це європейський порт. Колеса. Колеса вона зараз на, на зимі, є ще літо, на дисках теж, на фірмових. Зараз покажу на яких. От на таких. Бачите, як на цьому гольфі. До речі, ось бачите, це білий гольф, а це не білий. Це такий сіро, блакитно, сріблястий, білий. В общем, незрозуміло. На таких дисках є ще сюди комплект гуми. До речі, шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. Автосалон у Києві. Це у нас парковка на вулиці, тому що в салон все не входить. В салоні ще п'ятнадцять машин. Так що по гольфах є отакий синій, зараз тридцять шостий. Це на тридцять шість кіловат. Телефонуйте, запитуйте, ціни всі скажу. двадцять четвертий, двадцять четвертий, чорний тридцять шостий. Отой. Є Іоніки, є ай три. Он, до речі, з, приїхала з Європи. Tesla Model три. Не перевернута, не втоплена, з двох одна не зібрана. Так що Dual Motors, е, максимальна батарея, повний привод. Он Ніра стоїть. Ну, коротше, є що вибрати.
Є десятка півтора гольфів, є ай три з десяток. Ну, а оце авто саме жирніший варіант, який може бути по двадцять чотири кіловати батарейки. Ось, до речі, контакт. Набирайте. І нагадую, що у нас залишилось десять місяців, не у нас, і у нас, і у вас. десять місяців на електрифікацію вашої родини, або, якщо у вас вже є електричка, є час е, замінити електричку. Підсвіточка така, бачите, яка гарнюня. Під ручками, коли сідаєте, вона підсвічує вам, куди ви сідаєте. А, так, є час ще десять місяців, поки є пільговий період е- розмитнення ввозу електромобілів в Україну. Він закінчується тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. десять днів залишилось і вісім, десять місяців і вісім днів. Так що така машинка, така інформація. Звертайтесь, підберемо для вас гарний варіант. Є ще на шкірі чорний, на світлій шкірі. Є ще блакитний. Отой, вон, бачите, там блакитний є. Теж на чорній шкірі. Ну, коротше, варіанти є. Ну, ще раз покажу контакт. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь. Слава Україні!